<laughs> Отак от, бачите, яке руйнування. Хе. У вас таке колись було? У мене ніколи не було. Хе. Беремо так, просто класно, отак шикс і все, і готово. Що? Оце. Забрали один. Все. Що нам ще треба? Все, у нас, в принципі, все, що треба є. Верстак. Хопа, забираємо. А, у нас є верстак, не треба верстак. Йолки-палки, 4 верстака нас створив. Де? А надо було просто. А надо було зробити. Коротше, отакий цей самий. Я хочу подивитися, що у нас тут у жителів. А ну. Нас я пішов геть. Пішов геть. А ну, мужик, що в тебе? Ох ти ви, мужики, ви, конечно. Я радий, що у вас тут цей саме. Мутки вот такі йдуть жорсткі. А що з тебе ляща там? Бачите? Хе, вони реагують, вот. Я ще.